Чи знали ви, що у кавуні відсутній жир і холестерин, але ягода може викликати алергічну реакцію? Кавун – сезонна ягода, яка неймовірно смакує в спекотну погоду. Розповідаємо, чим корисний і шкідливий кавун. Кавун багатий водою, вітамінами та антиоксидантами, зокрема лікопіном, не містить жиру, натрію та холестерину. Має загальнозміцнювальну дію на різні системи організму. Для жінок допомагає уникнути зневоднення під час менструації. Лікопін захищає шкіру від УФ випромінювання та окислювального стресу. Для чоловіків лікопін знижує ризик ускладнень при новоутвореннях простати. Для печінки має антиоксидантну дію, допомагає захистити клітини печінки від пошкодження. Потрібні додаткові дослідження для підтвердження ефекту. Для шкіри вітамін А – відновлення клітин, запобігання сухості. Вітамін В6 – профілактика прищів. Вітамін С стимулює вироблення колагену, підвищує пружність шкіри, уповільнює старіння, може використовуватися в масках. Для м'язів, суглобів і кісток L-цитрулін покращує кровообіг, зменшує біль у м'язах після фізичних навантажень. Бета-криптоксантин знижує запалення, захищає від остеопорозу та артриту. Для серця лікопін допомагає знизити рівень холестерину та тиск. Цитрулін сприяє розширенню судин і нормалізації кровообігу. Вживання помірної кількості кавуна рідко супроводжується побічними ефектами, проте в деяких випадках кавун може бути шкідливим. Мігрені, алергія, загострення діабету, порушеннями травлення, надмірне навантаження на нирки. Кавун – сильний сечогінний продукт. Якщо вживати його у великих кількостях, нирки працюють з підвищеним навантаженням, можуть активізуватись приховані проблеми, посилюється виведення мінералів, як от калій, стрибки цукру в крові. Навіть на дієті кавун краще споживати рівномірно. При схильності до побічних ефектів важливо дотримуватися обережності при вживанні кавуна. При алергії кавун повністю виключається з раціону.